Як відчути впевненість в майбутньому? Екзистенціалізм Серена К'єркегора. Сьогодні ми поговоримо на важливу тему, яка безпосередньо стосується кожного з нас. Як відчути впевненість в майбутньому, особливо коли триває війна? Це питання набуває особливого значення в контексті екзистенціалізму, філософії, заснованої датським мислителем Сереном К'єркегором. Він часто вважається батьком екзистенціалізму. Він задавався питанням, чому філософія, власне, зосереджується на таких абстрактних поняттях, як сутність буття, Бог, дух, але не приділяє достатньо уваги конкретній людині та її внутрішньому світу. Він стверджував, що філософія повинна повернутися до людини, її проблем і допомогти знайти істину, яка була б зрозумілою та значущою для конкретної людини. Отже, основні поняття філософії К'єркегора включають несправжнє існування. Несправжнє існування – це стан, в якому людина живе як усі, слідуючи за суспільними нормами, без усвідомлення своєї унікальності та внутрішнього «я». Це життя без особистого покликання, це життя, де людина пливе за течією. Справжнє існування – це процес виходу зі стану підпорядкованості суспільству, свідомий вибір свого шляху знаходження себе та становлення господарем своєї власної долі. У своєму підході до справжнього існування К'єркегор виділяє три стадії. Перша – естетична стадія. Це коли людина визначає своє життя співмірно з зовнішнім світом. Людина лише прагне до задоволення. Друге – етична стадія. Це коли людина робить свідомий вибір, усвідомлено вибирає себе і рухається відповідно до відчуття власного обов'язку. І нарешті третє – релігійна стадія. Це стадія глибокого усвідомлення свого покликання, де людина не просто несе свій хрест, а перемагає страждання і зовнішні обставини. Людина за К'єркегором є синтезом кінечного і нескінченного, тимчасового і вічного, свободи і необхідності. Цей синтез не відбувається сам по собі. Він повинен бути свідомо створений людиною, яка певним чином побудувала своє життя.
Отже, основне завдання, яке ставиться перед людиною в житті за К'єркегором, це набуття власного самозвеличення у світі страху і трепету перед безпосереднім буттям. Філософ яскраво і піднесено описує таїнство вибору людини свого покликання. У цю хвилину, пише філософ, навколо запановує тиша, подібна до величної безмовності зоряної ночі. Душа залишається наодинці з собою, усамітнюється від усього світу і споглядає в небесах не великий людський образ, а щось надлюдське. Недосяжний звичайному погляду смертного споглядає саму вічну силу, що творить все довкола. Особистість же в цю хвилину обирає, а вірніше визначає себе. Цю мить можна порівняти з урочистою хвилиною посвяти зброєносця в лицарі. Душа людини ніби отримує удар з небес, удухотворюється і стає гідною вічності. І цей удар не змінює людину, не перетворює на іншу істоту, а лише пробуджує і конденсує її свідомість, і цим змушує людину стати самою собою. Отже, як відчути впевненість в майбутньому? Ось кілька ключових ідей. Перше. Прийняття невизначеності. Філософи-екзистенціалісти, такі як Серен К'єркегор, вчать, що невизначеність є фундаментальною частиною людського існування. Визнання і прийняття цього неприємного на перший погляд факту може допомогти нам краще адаптуватися до змін та бути більш гнучкими в наших планах та очікуваннях. Друге. Самопізнання та рефлексія. Регулярний самоаналіз та рефлексія можуть допомогти нам зрозуміти, що для нас справді важливо. Це дає змогу зосередитися на особистих цілях і цінностях, що є фундаментом для будування впевненості в майбутньому. І, нарешті, третє. Встановлення реалістичних цілей. Встановлення чітких, але гнучких цілей дозволяє нам мати напрямок, але не стає перешкодою, коли обставини змінюються. Важливо визнавати, що деякі аспекти нашого життя не піддаються контролю і бути готовими до коригування планів.